Пані, якщо у вас є такі проблеми, переходьте, ми вам теж допоможемо. Але нікому про це не скажемо, буде нашою таємницею.
Люди храплять. Часто. Багато. То гучно, то тихо, а іноді з зупинками дихання. І це, звичайно, зовсім не добре. Хропіння – це не соціальна проблема. Соціальна проблема – це верхівка того айсберга, того, що скривається від ока і те, що так суттєво впливає на стан здоров'я. Чому це виникає? Хропіння виникає, коли м'яке піднебіння починає битися по задній стінці глотки. Чому це виникає? Може бути декілька причин. Перше – погане носове дихання. І того струму повітря, що йде, недостатньо, щоб підняти заслонку і пройти далі. Іноді заважають великі мигдалики, або великий язик, або язична мигдалина. Іноді може заважати надгортанник, або на задній стінці глотки назбиралося трішечки більше жирової прослойки, ніж бажано, тобто проблема зайвої ваги. Іноді пацієнти або їх родичі скаржаться, що вони затримують дихання у сні. Вони можуть не дихати декілька секунд або декілька десятків секунд. Організм, який не отримує кисень, починає панікувати. Він викидає в кров велику кількість адреналіна. І пацієнт робить оце от <gasps> судорожний вдох. Під час цього вдоху, звичайно, тиск підскакує досить сильно, пацієнт прокидається і часто каже, що серце аж вискакує з грудей. Коли таких зупинок за ніч пацієнта виникає декілька, 3, 4, 5, 10, звичайно, важко назвати цей сон відпочинком. Організм намагається вижити. Люди зранку кажуть, що вони не відпочили, що вони прокидаються з головним болем, і дуже часто при обстеженні знаходяться вже якісь зміни по серцево-судинній системі. Як допомогти таким пацієнтам? Гарно їх обстежити, перевірити порожнину носа, перевірити стан порожнини рта, при необхідності виконати сліп-ендоскопію, коли пацієнт засинає, починає хропіти, і в цей час лікар проводить огляд порожнини носа і носоглотки і знаходить ділянки, які саме дають це хропіння. А потім вирішення питання про подальше лікування. Або пацієнт сідає на дієту, якщо ми знаходимо незначні анатомічні зміни.
Або пацієнт проходить хірургічний комплекс, іноді вистачає дати нормальне носове дихання, іноді потрібно виконати якісь маніпуляції з язичком піднебіння або всім піднебінням, іноді доводиться прибрати і мигдалики, і накласти деякі шви, перешити деякі ділянки піднебіння. Все заради того, щоб відсунути його від задньої стінки. Так, це не проста хірургія для пацієнта. Так, це декілька днів або тижнів неприємних відчуттів. Але пацієнти перестають задихатися, хропіння стає або зовсім невелике, або зникає. Це покращує якість життя, відпочинок і значно покращує картину по серцево-судинній системі. Тому хропіння – це не проблема вашої дружини, і воно не вирішується берушами. Приходьте, будемо розбиратися, будемо шукати шляхи допомоги вам.
Пані, якщо у вас є такі проблеми, переходьте, ми вам теж допоможемо. Але нікому про це не скажемо, буде нашою таємницею.